Сьогодні хочу розповісти вам про чудо-засіб, який універсальний і вартий бути у кожного у вас у домівці. Він рахується як косметичний засіб, і якщо дивитися стосовно косметичного засобу, це догляд за шкірою. Як ми його використовуємо? Замість тоніка, коли є реально проблеми, такі як акне, підліткові висипи, дуже круто справляється. Чим взагалі класний цей продукт? Алоє активатор, він містить тільки концентрат алоє вера. Якщо ми знаємо, що бренд Forever, монополіст на світовому ринку, вирощує, да, єдиний у світі сорт Barbadensis Miller, який відповідає клітині людського організму, да, і єдина компанія, яка має патент на стабілізацію і є у сегменті, да, в наповненні інтернет-магазину якісні фреші на основі алоє вера, да, не з додаванням, а на основі. І єдина компанія у світі, яка має два патенти на стабілізацію. Ну там ми отримуємо сік живий, ідентичний свіжозрізаному листу з плантації, з м'якотю. А тут концентрат, тобто вижимка. Саме-саме те, що потрібно, цілюще, є в цій чудо-пляшці. І тоді, коли у вас є питання зі шкірою, воно підсушує і лікує. Але ж ви повинні розуміти, що якщо є питання зі шкірою, це не тільки проблема зовні, це й проблема зсередини. Кому буде цікаво, більш детальніше можете звернутися і потім уже поспілкуватися. Стосовно того, як ми використовуємо активатор всередину. Тобто, так, це косметичний засіб, але усі косметичні засоби бренду Forever на основі алоє вера і мають знак кошерності. А кошерний знак дозволяє нам їсти цю їжу, їсти цей продукт, розумієте, да? Це, тобто, продуктам харчування дається кошерний знак. І от які лайфхаки сьогодні я хочу вам розповісти. Це вже протестовано, перевірено великою кількістю людей, це рекомендовано нутриціологами і навіть нашими лікарями, які співпрацюють з нашим брендом. Чому? Тому що це концентрат, тут немає нічого такого, щоб шкодило нашому здоров'ю. Перше, ми використовуємо ось таку на водичку, можна на питну водичку, в кого є питання з жовчним, поганий відток жовчі, застій, камінці в нирках, в жовчному, це можна вирішити. Капаючи зранку, пити натощак і в м'якій формі активатор буде це все омивати. Але ви також повинні розуміти, що там додатково ще потрібно підібрати певний курс. Але це також в індивідуальному порядку, так як і стосовно шкіри. Далі, якщо ми говоримо, от які лайфхаки, я можу вам сказати, 100% працюють і варті уваги. Це дуже класний засіб, який знімає інтоксикацію різного виду. Це може бути отруєння, це може харчове бути отруєння, це може бути отруєння повітрям. У нас дуже є класні результати, от коли чоловіки працюють на полях і окроплюють поля. У нас був такий результат у сім'ї, чоловік цілий день займався, окроплював поле.
Приїхав додому і виробився, просто втратив свідомість, отримав дуже велику інтоксикацію від ядів. І жінка вже на той момент знала, що активатор дуже класно знімає це все. Він прийшов у себе, да, на стаканчик водички накапали 25 капель, дуже швидко знімає інтоксикацію, прибирає рвоту, прибирає нудоту. Тобто цей засіб, знову ж таки, вартує бути у вас вдома. Знову ж таки, коли температура висока, капаєте на водичку, не дає температурі розганятися і знімає інтоксикацію. Що таке температура? Це інтоксикація організму на віруси, на бактерії, да, що спричинили там накопичення, і відбувається такий виплеск цього всього, і температура піднімається. Тобто при високій температурі також паралельно можна давати, щоб температура не розганялася. Активатор можна давати діткам з маленького віку, просто дозування буде менше. Ну, знову ж таки, про це можемо поговорити в індивідуальному порядку. Активатор, кого, ви зрозуміли, камінці в нирках, камінці в жовчному, кого застій по жовчному, також кого є пісочок. Тобто капаємо на водичку, наче, і плюс знімає інтоксикацію. Якщо знімає інтоксикацію, ви розумієте, що це також дуже класний засіб при боротьбі з ацетонами. Бо ацетон – це інтоксикація на вірус, а ацетон – це інтоксикація на паразитів. Якщо у вашої дитини є ацетон, ви повинні для себе знати, що треба зробити 100% паразитарну програму. І перший засіб, який вам допоможе знизити ацетон, щоб дитина, знову ж таки, не піднімалася температура, не було рвоти, бо це дуже важко, да? У вас має бути активатор вдома. Капаєте на водичку, даєте дитині, випаюєте, випаюєте, і вже з перших днів ви побачите певні результати, тому що вже, знову ж таки, це перевірено. І дуже круті лайфхаки, зараз дуже це актуально в наш час, тому що багато хто зараз жаліється на нежить, багато хто зараз жаліється на пересушення слизової оболонки. Ми можемо приготувати вдома самостійно класні капельки, які не будуть пересушувати слизову оболонку. Да, як правило, ми знаємо, що таке каплі для носа. Ми їх можемо використати 5-7 днів, далі ми вже їх не можемо використовувати, треба замінити, тому що той уже препарат може дати побічні дії. Що мені подобається в активатора, він на основі алоє вера витяжка, і ви можете приготувати класні капельки для носа. Ці капельки можна використовувати діткам з самого народження, так як ми знаємо, що діток часто через температуру, перепад температури в хаті, да, пересихає слизова оболонка, і в них появляються сопельки, або ж може так само бути просто пересушена. Ми можемо використовувати ці капельки прямо з народження. Як ми їх готуємо, спеціально зараз взяла, щоб вам показати. Беремо використану бутилочку, І розводимо один до одного. Тобто ви можете зрозуміти, що це концентрат, тут 130 мл, і вам його вистачить надовго, і це супер засіб, який вартий бути з вами вдома, в подорожі, в вашій машині, це як аптечка. Знаєте, багато що може вирішити. Паралельно там порізи, укуси, оце все можна теж одразу буде обробляти ним. Ну, це вже в індивідуальному порядку ми з вами поговоримо. І от дивіться, що нам потрібно. Нам потрібна кипячена водичка, розведена один до... О, перепрошую, кипячена водичка відстояна, щоб не було там осаду. І беремо, розводимо один до одного. Нам треба пуста чистенька пляшечка. Мені більше подобається з піпеточкою. Наприклад, одна ложечка цього, одна ложечка цього. І ці капельки ви просто зберігаєте в прохолодному місці, не там, де жарко. В них немає такого терміну, знаєте, що там 1-2 дня і все. І далі просто собі закручуєте. Мені подобається більше з піпеточкою. Ви можете використовувати любу пляшечку, яка є у вас вдома. Помили, гарячою водичкою обробили. І ось таким засобом ви можете закапувати носика. Дуже класно, м'яко, не пече, нічого. Дуже класно відкладає і взагалі суперово працює. І паралельно розведені каплі один до одного ми закапуємо також очі. Кон'юнктивіти, різні там застуди, також якщо сухе око, є синдром сухого ока, якщо є питання з плівочкою на очах, після операції катаракти також можна закапувати. Дуже круто виводить солі, да, з очей, також це дуже важливо зараз звернути на це увагу. Інколи люди кажуть, де ж в мене там можуть солі взятися. Якщо ви їсте м'ясо, якщо ви їсте помідори, баклажани, солі залишаються кругом у вашому організмі, тому що ці продукти харчування містять багато солей. Будете знати це. Тому це профілактує різні питання з зором, і це дуже суперові капельки для носа. Їх можна капати ту кількість, скільки треба. Можна їх використовувати кожні 2 годинки. Знову ж таки, це можна буде обговорити в індивідуальному порядку. Але це супер-супер капельки, які не зашкодять, а навпаки допоможуть, і будете мати такий класний лайфхак. І на завершення чистий активатор ми закапуємо у вухо, коли у нас, може, не дай Бог, там простудилися, да, отити, різні питання також з вухами. Ми використовуємо його, суперово також працює, очищає, виводить, обезболює. Тому візьміть до уваги, це класні лайфхаки, з якими я з вами поділилася, і це крутий засіб, який вартий уваги. Ви бачите, один такий, да, класний засіб, 130 мл, концентрат, і його так багато де можна використати. Тому користуйтеся, звертайтеся, кому потрібно, надамо детальнішу інформацію.